Доброго дня, шановні члени комісії. На розгляд комісії надійшли матеріали. Сесія 101 позачергова сесія 8 скликання, яка скликається на 15 травня 2025 року. На порядку денному 5 питань і різне. Пропоную розпочати з чотирьох членів комісії, три присутні. Відсутній Дубінін Валентин Іванович. Пропоную розпочати. Ніхто не заперечує? Не заперечує? Валерій Вікторович. Так що приступимо до порядку денного. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади посмертно. Я пропоную, так як вже на погоджувальній раді вже обговорили, все обсудили, все вирішили майже.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Так, Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
За.
Так, питання друге порядку денного про погодження права першого підпису фінансових та організаційно-розпорядчих документів та договорів. Бардадим іде у відпустку з 19 травня в Березу, так як ми кожен раз Береза, щоб підписував фінансові документи, головний інженер.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
Питання третє порядку денного про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Корсунь-Шевченківської територіальної громади на 25 рік, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.24 року номер 91 5/8. Дріб 8. Підпункт 3.2 пункту 3 спорт вищих досягнень в додатку до програми викласти в наступній редакції. Що вони поміняли? Поміняли, є аналітика. Ага, добавили у пункт 3.2, який звучав: підготовка та проведення організаційних заходів, спрямованих на популяризацію олімпійських видів спорту, виготовлення банерів, білбордів, проведення фотозйомки та відеозйомки, добавили послуги швидкої допомоги, чергування бригад ЄШМД. Це щоб оплачувати лікарню.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
За.
Питання четверте порядку денного про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 13.10.23 року номер 58 20/8 про затвердження програми фінансової підтримки і розвитку комунального навчального закладу фахової передвищої освіти Корсунь-Шевченківського педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради на 23-25 роки.
Так, добре, почекай мене, я щас на комісії 3 хвилини.
50 тисяч, да? Андрійович, коледжу.
Да.
Зміни по коледжу. Добавлять 50 тисяч на придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту спортивного залу педагогічного коледжу 2025 року 50 тисяч гривень. А, було написано поточний, раніше було поточний ремонт спортивного залу педагогічного коледжу, а додали придбання будівельних матеріалів для поточного
А це придбання матеріалу. Гроші додаткові не виділяються.
Мгм.
ремонту.
Ставте на
Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська.
За.
За.
Журавльов. Ти не написав.
Там же ж не змінюється сума, просто додається це, уточнюється пункт використання.
Да.
Це просто, ну, гроші не виділяються, це просто.
Уточнюється цільове використання коштів.
Так, і питання п'яте. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 року номер 9138/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25 рік. Також пропоную, да, ми на погоджувальній раді Вертелецька виступала, все доклала, все всі послухали.
Там зачитано. Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська.
За.
Журавльов.
За.
Все, порядок денний вичерпаний. Дякую за.